Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі дуже жирний e-трончик. Це у нас дві тисячі двадцять перший модельний рік, двадцятий маємо календарний по випуску. Автомобіль був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений та очікує свого першого власника в Україні. Це у нас e-tron дев'яносто п'ять в комплектації Advanced, максимальна комплектація наперед забіжу, з пробігом сорок тисяч кілометрів, без жодного підфарбування, в ідеальному стані. Детальне відео з товщиноміру фарби надам усім бажаючим придбати автомобіль на вимогу, а також воно буде прогружено в оголошення авторія, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також, також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь і дізнайтесь про нашу роботу більше. По автомобілю. Він приїхав в стані нового автомобіля. Дуже чіткий, такий збережений, збитий, класний, е, ніяких пошкоджень, ніяких слідів експлуатації. Ну, максимально наближений до стану нового автомобіля, як салону. Зараз пробіжусь по комплектації, трішки розповім, що він має. Перш за все, у нас ми бачимо топова Full лед оптика їхня стоїть матрична з вирізанням зустрічного руху. Далі нічне бачення також присутнє в ньому, ось у значку ми бачимо. Парктроніки триста шістдесят, камери триста шістдесят відповідно. Віртуальні дзеркала у нас. Також проекція на лобове скло, панорамний дах, топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Усі дисочки в гарному збереженому стані на хорошій літній гумі. Повний безключовий доступ. І йду до салону. Так, надіюсь, сонце не буде сильно заважати. Ну, вибачайте, якщо будуть бліки. По салончику, дивіться, матове все. Перфорація, вентиляція, повна електрика, масаж присутній. Також у нас преміальна музика Bang Olufsen, пам'ять сидінь. Камери, все чітко працює гарно, повний розширений амбієнт, повний склопакет. Така вона чітка, класна машинка. Ще по пам'яті в ньому скло триплекс стоїть. Тобто подвоєне з додатковою шумкою. По салону, по кнопочках все є ідеально. На жаль, сонце не дає вам передати ту всю, от як воно матово виглядає, сонце блікує і блистить.
Така на чорному потолочку машинка гарненька. Два ключика бачимо там у нас. По пройомах жодних ніде зауважень немає. Іду до заднього ряду сидінь. Позаду у нас теж усе як нове. Присутній клімат-контроль з підігрівом задніх сидінь. Пройдусь по пройому, теж все чітко, гарно. Дверна карта без жодних зауважень. Також у нас фаркопчик є зйомний. Функція Easy Opens. Відкривається багажник за допомогою помаху ноги. Шторочка на місці. Все, все працює. Є додаткова сітка, аптечка. Аварійний знак у нас схований ось тут. Стан, до речі, ідеальний, ніде жодного пошкодження по пластмасі нема. І тут у нас є ще запасочка. Досить рідко в e-tronах вони попадаються. Тут якраз є. Так, закриваю. І йдемо по правій стороні, пройдусь. Так, дверна карта теж у нас без зауважень. По пройому усе гарнесенько, рівнесенько. Ще раз сидіння в класному, гарному, збереженому стані. Ось цей ракурс ще покажу, як все виглядає. І йду до переднього пасажирського місця. Дверна карта без жодних зауважень. Також пройомчик, сидіння. Ще раз сидіння водія. Кермо, ну, тут, повторюсь, стан нового автомобіля абсолютно по всьому. По панельці, по бардачку ніде нема ніяких ні задирів, нічого. Дуже гарна машинка. Це вже з останніх, що приїжджають нам в цьому році. Він ще можливий до придбання. Автомобіль без, як то кажуть, розмитнення, по дуже збалансованому ціннику. Цінник, детальну інформацію, нагадаю, дивіться в оголошенні авторія. Посилання буде в описі. Авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую за ваш час, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!